Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до розмови із нашої студії приєднується директорка ГО «Детектор медіа» Галина Петренко. Вітання, пані Галино.
Здравствуйте.
Пані Галино, хочемо з вами обговорити таке, можна сказати, важливе і дражливе питання про те, чи відмовилися врешті решт українці після року Великої війни від медіаконтенту із країни-агресорки. Знаємо, що ваша громадська організація проводить відповідний індекс медіаграмотності, і цікаво, що він показує. Ну і, до речі, трішки можете розповісти взагалі, яким чином ви його вимірюєте, ось цей індекс.
Ми запитуємо в людей цілу низку, кілька десятків запитань, які стосуються так чи інакше споживання медіа, там, розуміння, наскільки важливо знати, хто є власники медіа, вміння розрізняти маніпуляції інформаційні і так далі. І ми побачили, ну, дуже хороший результат, що ми заміряли його наприкінці двадцять другого року, так от за рік повномасштабної війни індекс медіаграмотності підріс дуже помітно і, ну, чудово, що українці усвідомили за рік війни, що інформація може як допомагати рятувати життя, так і вбивати. Що потрібно розуміти про це дослідження, це самооцінка людей. Тобто ми їх запитуємо, чи вони, наприклад, як вже в вашому питанні, відмовилися від споживання російського контенту. Відповідь на це запитання вони кажуть, що так, вони відмовилися, що їм більше не цікава російська музика, російські новини, що вони хочуть дивитися українське, про Україну, про українську історію, культуру і так далі. Але, звичайно, ми можемо, ми маємо певні інструменти це перевірити. Наприклад, можемо зайти в YouTube з українським ай пі, да, і подивитися, що, власне, є в трендах українського YouTube. І ми бачимо, що здебільшого це правда, те, що люди кажуть, що вони відмовилися. Тобто там не можна зараз побачити російську музику, і майже не, ви не побачите в самих топових трендах західну музику, тобто там українська музика, окей, з цим все правда. З приводу, наприклад, гумору, ми побачимо там на топових позиціях Лігу сміху українську, що знову ж таки чудово. Але, на жаль, ми можемо там побачити вирізки з Comedy Club російського, а також, що ще гірше, ми побачимо в трендах українського YouTube російські серіали. Це говорить про те, що люди, ну, не до кінця, вони вже усвідомили, що інформація може вбивати, але ще вони не усвідомили, що розважальний контент так само несе в собі ідеологічну складову, якщо ми говоримо про російський розважальний контент. Безперечно, Росія туди вкладає свої меседжі, але поки що це не актуалізувалося. Тому відповідь на ваше питання, да, правда, але з певними коментарями.
Стосовно цих російських серіалів, чи можна там одразу зрозуміти, що це російський серіал, чи, можливо, це український, але, на жаль, російськомовний, знятий ще до початку Великої війни?
Він безперечно російський. Ну, той день, коли я заходила, це було там тиждень тому, тому що все може змінюватися, то той був безперечно російський, російські актори, жодної такої історії про те, що це знімалося в нас, ну, тому що не секрет, що до повномасштабного вторгнення могла бути така співпраця. Ні, ну, от російські якісь, я не зрозуміла, якого року походження, щось там таке, навіть детективне, що ще гірше, тому що там можуть з'являтися органи правопорядку країни-агресора. Да, да, така проблема є. І, на жаль, вона буде, можливо, поглиблюватися, тому що за минулий рік українське телебачення майже не зняло нових серіалів. Люди шукають, як їм відпочивати. Вочевидь, пропозиція, наприклад, там Netflix чи якихось інших онлайн-майданчиків, ну, не тільки вона потребує грошей для того, для доступу, окей, це невеликі гроші, але, мабуть, все-таки образи, які там просуваються, і, ну, відсутність повної локалізації мовної будь-якого контенту, вона теж ну, не, не повною мірою заміщає те, що українці втратили.
Пані Галино, ну але ви водночас заміряли про те, наскільки важливо для українців саме розважальна функція медіа, чи змінилися тут якісь цифри?
Українці кажуть, що розважальна функція для них за рік війни стала менш важливою, ніж інформаційна. Але тут, можливо, ми стикаємося з різницею в розумінні, що таке медіа, тому що ми запитували про засоби масової інформації. Тут є такий певний розрив між тим, що вже і на рівні законодавства, і на рівні, так скажімо, еліт, які працюють в інформаційному просторі, словосполучення засіб масової інформації, він пішов в минуле і замінився на медіа, і ми всі розуміємо, що лінійне телебачення вже не набагато більш впливове медіа, ніж соціальні мережі. Але коли розробляли анкету, ми розуміли, що вона має бути однакова і однаково зрозуміла всім респондентам. І ми розуміли, що, наприклад, людина там старшого віку, яка живе в невеличкому населеному пункті, якщо її запитати про медіа, маючи на увазі ширшу палітру, да, інструментів донесення інформації, вона може це не так розуміти. Тому там у нас все ще запитується про засоби масової інформації. Тут може бути цей момент, що люди думають все ще, що їх запитували про радіо і телебачення, умовно кажучи, але не про YouTube.
Ну, але загалом, чи є у вас дані, що найбільше дивилися українці в наших медіа, ну я так розумію, зокрема і онлайн?
Крім того, щоб подивитися на тренди YouTube, можна ще подивитися на, ну, на вимірювання телевізійні, наприклад, вони дуже були обмежені в двадцять другому році, технологічно вони були обмежені, але, ну, знову ж таки, доступні були ті вимірювання, які проводилися, як українці дивляться телебачення онлайн на платформах типу Megogo. Звичайно, там є викривлення, тому що не всі дивляться те ж саме телебачення через, я би сказала, ну, абсолютно меншість дивиться через ці платформи, і певною мірою є викривлення, що це люди молодші, там, люди, які живуть в більших містах і так далі. От, але навіть з цих вимірювань ми, до речі, теж бачимо, що ті телеканали, які або з самого початку не мовили в єдиному інформаційному марафоні, як новий канал, який весь цей час, всю війну мовив виключно, ну, переважно кіно показував, та, тобто розважальний контент, що в нього постійно були хороші показники перегляду. Що знову ж таки говорить про те, що люди відповідають щось одне в анкеті, але все-таки ну, треба завжди перевіряти це.
Пані Галино, ну і в мене ще виникло запитання стосовно якраз медіаграмотності. Якщо з якимсь там російським контентом, незалежно чи це якісь там російські опозиційні ЗМІ чи засоби масової пропаганди, ще можна якось зрозуміти, так би мовити, тут де є правда, де є брехня. А от стосовно медіаграмотності в українському Ютубі, ось цей скандал із Спартаком Суботою, чи якось це теж вплинуло на результати індексу медіаграмотності, адже ну, тут люди ніби вважали, що це і українець, і він, так би мовити, якраз допомагає, та сама подкаст-терапія в часи війни, ну, але тут виявилося, що людина трошки, ну, трошки забрехала, чи не зовсім правду казала, і чи можна дійсно виявити завдяки медіаграмотності ось такі випадки, зокрема і в українському Ютубі, в українському медіа.
Як людина, яка досліджує багато років медіа, я можу сказати, що є два показники дивлення, ну, споживання загалом, да, дивлення, читання, слухання і довіра до того, що люди споживають в медіа. І завжди між ними різниця в два рази. Тобто завжди більше, вдвічі більше людей споживають інформацію в якомусь медіа, ніж довіряють їй. Це така, ну, можна багато жартів про це сказати, да, про те, що люди не довіряють і продовжують споживати. Завжди так. От, так в двадцять другому році наше дослідження показало дуже цікаві зміни. Воно показало, що телебачення втратило дивлення, Але дуже помітно наростила довіру от серед тих людей, які залишилися з телебаченням. При цьому соціальні мережі, ну, якщо ми говоримо про там, Спартака Суботу чи будь-яких інших інфлюенсерів, вони розповсюджують свою інформацію переважно в соціальних медіа. Так от, в соціальних медіа споживання інформації за двадцять другий рік помітно зросло, але довіра взагалі не змінилася. Це дуже цікаве спостереження, статистично абсолютно вивірене, і ну, це е, така цікава особливість того, що сталося з медіаспоживанням і ставленням до нього українців. Ну, відповідно, як ми відносимо це до медійної грамотності.
Ви, ви YouTube відносите саме до онлайн-медіа, тобто до соціальних мереж?
Ну, це і є соціальна мережа, соціальна платформа, це абсолютно точно є медіа, навіть в значенні нашого закону про медіа, який вступив в силу з першого квітня. Просто повторюся, що да, дослідження будь-яке, воно припускає якесь спрощення, коли ми розуміємо, що термінологія офіційно змінилася, а, наприклад, сприйняття стану речей респондентами ні. Тому я, я не знаю, коли слово медіа в відношенні Ютуба з'явиться в анкетах для українців, можливо, років через п'ять.
Пані Галино, ну ще цікаво, чи є можливість досліджувати TikTok і його тренди, і чи там е, е, схожа ситуація з медіаграмотністю, як в інших соцмережах.
По Тіктоку я очікую, у двадцять третьому році буде певний прорив в аналітичних центрах українських, тому що це специфічна мережа, в неї специфічний алгоритм для того, щоб коректно дослідити, ну, скажімо, це відрізняється від того, як ми досліджуємо такі соцмережі, як там Telegram, Twitter, де текстова інформація, і щоб бачити якусь інформацію, людина має бути підписана на канал, що не відбувається в Тіктоці, тобто абсолютно потрібен інший підхід. Але з того, що я знаю, то в двадцять третьому році це вже буде досліджено. Безперечно, в Тіктоці є дезінформація, в тому числі російська. І, до речі, там є, ну, там є багато чого цікавого. Там, наприклад, зараз в очікуванні контрнаступу українського є дуже багато контенту, який імітує, що начебто контрнаступ уже іде. Давайте віднесемо, я не знаю, хто це робить, але давайте віднесемо це до спроб української сторони, українських військових, інформаційних військових сил наших, для того, щоб демотивувати нашого ворога.
Чи дійсно таке цікаве питання? Мені більше здавалося, що це дійсно, можливо, рашисти, не знаю, для чого це створюють. Ми будемо сподіватися, що це дійсно наша розвідка чи контррозвідка таким чином якраз вводить кругом пальця наших ворогів. Дякуємо, пані Галино, за ці коментарі, за ці пояснення. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Галина Петренко, директорка ГО «Детектор медіа», була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
Дякую.